Олено, ну хоча б сьогодні не починай знову. Дружина різко поставила тарілки на стіл. Я би не починала, але ти сам усе розумієш. Ми з тобою скільки вже разом? Не 5, не 6, а понад 20 років. А ти все ще у вісні кличеш цю. Не смій. Що не смій? Називати твоє давнє кохання так, як воно цього заслуговує? Я не маю права. Чому? Я твоя дружина і мати твого сина. І тільки я вирішую, як ставитися до тієї, якої давно вже немає. Ти що, не розумієш? Вона померла багато років тому. Руслан знав, що зараз буде. Йому належало вислухати істерику. Але справа була не в Олені. Вона не була істеричною. Він сам винен. Нехай навіть не усвідомлено. 23 роки тому він закохався. Вона була зовсім не схожа на інших. Якась прозора, ніжна, майже неземна. Руслан ніколи раніше не зустрічав таких. У той час він був спортсменом. Брав участь у змаганнях, бився на рингу, майстерно водив мотоцикл і машину. Його мрія була стати каскадером. А Юлія була зовсім іншою. Боялася висоти, води і навіть сонця. Від нього в неї одразу з'являлися опіки. Уся її свідомість була занурена в музику. Вона грала практично на всіх інструментах. Мріяла стати відомим композитором і музикантом світового рівня. Євдокія Іванівна, її бабуся, була жінкою вольовою та авторитарною. Усе життя пропрацювала завідувачкою автобази. Вона мала масу потрібних зв'язків, твердий характер і абсолютне почуття переваги над іншими. Але онуку вона обожнювала, хоч і не розуміла, як можна бути такою тендітною і мрійливою. Юлію їй подарувала донька. Євдокія Іванівна страждала і почувалася винною. Можливо, саме тому Юлі було дозволено займатися музикою. Її мати, донька Євдокії Іванівни, теж хотіла бути музикантом. Але мати змусила її вступити на економічний. Мабуть, дівчину зламав цей вічний материнський гніт, і за півроку вона змінилася до невпізнання. З інституту її відрахували, а потім і взагалі з'ясувалося, що вона вагітна. А батько дитини зник. Під час важких пологів мати померла. Відтоді Євдокія Іванівна пилинки здувала з Юлії. Все найкраще було для неї. А ось Руслан ніяк не вписувався в плани бабусі. Він шалено кохав Юлію, а від того, що їм забороняли бачитися, узагалі божеволів. Їхнє кохання було взаємним. Одного разу Євдокія Іванівна злягла в лікарню. Це був незабутній тиждень. Вони жили в Юлії. І дівчина кожного дня грала Руслану мелодію, яку склала для нього.
А потім повернулася бабуся і влаштувала грандіозний скандал, а також написала на нього заяву. Та не одну, а кілька. І проникнення в житло, і зґвалтування. Юля в суді сказала, що це все неправда, і зникла. Він шукав її, але все безрезультатно. А Євдокія Іванівна сказала йому, що якщо він не відчепиться, то вона точно запроторить його до в'язниці. Він поїхав. 5 років відпрацював у Чехії, а потім повернувся і одружився з Оленою. У Олени був маленький синок. Її кинув чоловік. Якось усе закрутилося. Ігор майже відразу почав називати його татом. Та й він відчував, що хлопчик цей йому дорогий. З Оленою у них дітей більше не вийшло. Але він завжди вважав Ігоря своїм сином. А сам Ігор, наймовірніше, давно вже забув про те, що Руслан прийшов до них, коли він уже був. Олена сіла на стілець і заплакала. Іншим разом Руслан би, як зазвичай, схопив куртку і пішов би на вулицю. Він завжди повертався через 2-3 години, коли Олена вже заспокоювалася. Мабуть, сльози робили свою справу, адже зустрічала вона його спокійно. Але сьогодні він піти не міг. Через 2 години Ігор прийде з дівчиною, з якою хоче одружитися. Саме тому сьогодні зранку Олена на кухні, а Руслан намагається їй допомагати. Він опустився перед нею навпочепки. «Олено, ну не божеволій. Юлі вже давно немає в живих. І ти прекрасно знаєш, що я кохаю тебе. Що я можу вдіяти, якщо з минулого спливають сни? І кличу я її у вісні не тому, що досі кохаю, а тому, що так складається сон, ніби потрібно її покликати. Руслане, ти просто не розумієш. Подумай, що я відчуваю. Уяви себе на моєму місці. І що мені зробити, Олено? Я просто не знаю». Жінка підняла на нього втомлені очі. «Руслане, я хочу розлучитися. Ось тільки Ігор одружиться, весілля проведемо і все. Я більше так не можу, розумієш?» Він мовчки дивився на неї. Олена справді не заслуговувала на таке ставлення. І Руслан не хотів, щоб усе було саме так. «Олено, давай так. Повернемося до цієї розмови пізніше. Добре? Зараз у нас забагато інших турбот, і я не готовий щось сказати. Я не хочу розлучатися, але якщо ти наполягатимеш, ми знову про це поговоримо». Олена слабо посміхнулася і провела рукою по його щоці. «Добре. Ой, у мене ж м'ясо ще не в духовці». Вона різко схопилася з місця, а Руслан полегшено видихнув. Здається, гроза минула. «Гаразд, я тоді піду в кімнату, наведу порядок на столі», – сказав він.
Ну-ну, подивимося, як ти там красу наводиш, весело відповіла Олена. Головне, щоб дівчина нашого сина не зомліла від такої пишноти. Нічого страшного, відкачаємо, усміхнувся Руслан. Увійшовши до кімнати, він зупинився біля рояля. Колись він мріяв, щоб Ігор займався музикою. Руслан наймав репетиторів, купив цей рояль, але синові явно не судилося стати музикантом. Тату, давай я хоч у 5 різних секцій ходити буду, тільки не на музику. Я її терпіти не можу. Я цей рояль взагалі ненавиджу, благав Ігор через кілька років мук. Руслану тоді було прикро, дуже прикро. Він сподівався одного разу знову почути ту мелодію, яку Юля склала для нього. Але навіть наспівати її не міг. Лише точно знав, що якщо коли-небудь почує її, одразу впізнає. Через 10 років після того, як Євдокія Іванівна розлучила їх, він дізнався, що Юлю відправили в Ужгород до сестри Євдокії. Через рік після того, як Руслан поїхав, Євдокія Іванівна дозволила Юлі повернутися додому. Але Юлія, уражена й горда, відмовилася. Вона не могла пробачити бабусі приниження і вимушеної розлуки з коханою людиною. Залишившись у тітки, Юлія одного разу захворіла на пневмонію. В неї були ускладнення, і незабаром Юля померла. Руслан тоді ледь не втратив розум. Йому хотілося кинути все і поїхати до Євдокії Іванівни, з'ясувати, чому все склалося саме так. Але він уже був одружений з Оленою і заради неї та її сина змусив себе стриматися. «Ну що, все готово?» – запитав Руслан, розглядаючи накритий стіл. У будинку апетитно пахло запеченим м'ясом. «Звичайно, краса ж», – усміхнулася Олена. «Уяви, якщо дівчина Ігоря нам не сподобається», – лукаво зауважила вона. Руслан розсміявся. «Ні, такого точно не може бути. По-перше, я довіряю Ігорю. Він погану дівчину не полюбить. А по-друге, жити з нею йому, а не нам. Тож вище ніс, Люба. Наш син уже дорослий. Руслане. Що? Ти чого стоїш? А що не можна? Можу сісти. Усміхнувся він і демонстративно плюхнувся на диван. Олена уважно подивилася на нього. Ти їх зустрічати збираєшся в цих домашніх шортах? Руслан оглянув себе і тут же схопився. І справді, що ж ти мовчиш? Я не мовчу, я сказала. Засміялася Олена, проводжаючи його в кімнату. У цей момент повернувся ключ у замку. Руслан поспішно зачинив двері. «Мамо, тато, привіт!» – пролунав голос Ігоря. «Доброго дня!» – тихо сказала дівчина, яка входила за ним. Олена глянула на неї. Перед нею стояла тендітна дівчина з величезними синіми очима і рівним чорним волоссям.
Вона виглядала трохи розгубленою і трохи збентеженою. «Доброго дня! Проходьте, будь ласка», – тепло посміхнулася Олена. «Мамо, а де тато?» «А я тут», – відгукнувся Руслан, з'являючись із кімнати. Дівчину звали Ольга. Вона була дуже тендітною. За столом напруга трохи спала. Руслан з усмішкою спостерігав за Ольгою. Її скромність, манери та розум справляли на нього враження. «Де ви вчитеся чи працюєте, Ольго?» – поцікавилася Олена. «Я поки що вчуся. Хочу стати дитячим лікарем. А у вихідні підробляю медсестрою, щоб отримати більше практики», – відповіла Ольга. Бесіда затягнулася допізна. Руслан і Олена дізналися, що дівчина живе зі старенькою прабабусею. Але щоб не турбувати її, не стали розпитувати про це далі. Вечір виявився теплим і душевним. Ольга поступово освоїлася. Жваво підтримувала розмови і навіть обговорювала риболовлю з Русланом. «Гарний рояль. А у вас хтось грає?» «Ні, Ігор намагався навчитися, але так і не змогли», – відповіла Олена. Ольга подивилася на інструмент. «А можна мені?» Ігор здивовано підняв брови. «Ти ще й на роялі граєш?» «Трохи». Ольга акуратно відкрила кришку рояля. Сіла на стілець, який Ігор підставив, завмерла на секунду і почала грати. Руслан зблід, дихання перехопило й краплі пота виступили на лобі. Він сидів не в силах відірватися від цього звучання. І навіть не одразу помітив, як завершилася мелодія. Коли ж вона закінчилася, Олена помітила його стан і одразу ж підбігла до нього. «Руслане, що з тобою?» Ольга також поспішила до нього. «Ігор, відчини вікно, валідол є?» Олена поспішила на кухню і незабаром повернулася з таблетками. Руслан насилу відсунув її руку з ліками і тихо звернувся до Ольги. «Ольга, скажи, твою маму звали Юлія?» Олена зблідла, а Ольга здивовано подивилася на Руслана, потім на Ігоря. «Так. А прабабуся Євдокія Іванівна?» «Так. Вона в мене старенька, але дуже сильна. А ви як знайомі з моєю родиною?» Олена повернулася і зробила крок до вікна. Помовчавши кілька секунд, вона запитала, не повертаючись. «Ольга, коли в тебе день народження? Коли ти народилася?» Руслан подивився на неї і закрив обличчя руками. Мозок швидко провів розрахунки. І, прибравши руки, він насилу промовив. «Олено, що нам робити?» «Тобто Ольга твоя дочка?» – запитала Олена зі здивуванням. Ігор приголомшений схопився, переводячи погляд з Ольги на батька. Ольга зблідла. «Ні, тільки не це!» Руслан зрозумів, про що вона подумала, і відразу кивнув до Ольги. «Ольго, стій! Іван не мій рідний син, тому вашому коханню ніщо не загрожує. Тобі потрібно турбуватися тільки про бабусю, але з нею ми, сподіваюся, впораємося». Ольга злякано подивилася на Ігоря. «А звідки ви знаєте, що прабабуся проти?» «Твоя прабабуся проти всіх.
Олена вийшла з кімнати. Напевно, нам усім варто сісти. А тобі, Руслане, доведеться все розповісти нашим дітям. Хоча і мені теж буде цікаво послухати. Руслан спокійно кивнув. Він зрозумів, що зараз нарешті усвідомлює. Юлії минулого більше немає. Він не може продовжувати думати про неї. Зараз його думки мають бути про Ігоря, Ольгу та Олену. І він почав розповідати, а Ольга тихо плакала. Олена обійняла її. Притиснула до себе, і дівчина уткнулася в її груди. Ігор мовчки сидів, стискаючи й розтискаючи кулаки. Мама ніколи не розповідала про вас, але, напевно, я б і не запам'ятала. Але вона завжди говорила, що ви дуже добра людина. Коли я пішла в перший клас, прабабуся забрала мене до себе. Відтоді я жодного дня не була на могилі мами. Олена раптом запропонувала: а давайте з'їздимо. Олі потрібно, та й тобі, Руслане, ну попрощатися чи що? Ігор здивовано подивився на матір. Він ніколи не бачив її такою рішучою. Мамо, це ж далеко. Ми поїдемо потягом і вже завтра будемо в Ужгороді. Через добу вони стояли біля маленького пам'ятника. На ньому була стара фотографія Юлії. Руслан відчував, як йому важко. Він шкодував за Юлією, але водночас відчував, як відпускає його біль. Біль за людиною, якої немає. Весілля було призначене. Прабабуся Олі категорично заборонила їй виходити заміж за Ігоря. Але Оля не збиралася підкорятися. Бабусю, я вийду за нього заміж і буду щаслива. Тобі не вдасться розлучити мене з Ігорем, як ти розлучила Руслана з мамою. Євдокія Іванівна подивилася на неї. Звідки ти знаєш про Руслана? Знаю і все. Він сам її кинув, залишив вагітну. Неправда, бабусю, він кохав її, і вона його теж. Ми з ним були у мами на могилі в ці вихідні. Як? Я думала, ти з цим телепнем. Ігор не телепень. Більше до теми весілля вони не поверталися. Ольга з'являлася вдома, щоб приготувати, випрати і прибратися. Євдокія Іванівна, незважаючи на свій вік, і сама б могла все робити, але тоді б вийшло, що Ольга кинула її. А дівчина не хотіла кидати близьку людину. Олена спостерігала за молодими. Сльози почали збиратися в очах, але в цей момент її обійняв чоловік. Олено, я говорив тобі, що ти найкрасивіша, наймудріша і взагалі най-най. Олена посміхнулася. Ні, не говорив. А я говорив, що якби можна було повернути час, я б знову одружився тільки з тобою. Ні, не говорив. Усі почали вітати молодих, і Олена вказала на когось Руслану. Він помітив, як до молодих іде літня жінка з тростиною і квітами, яка гордо тримає поставу. Це була Євдокія Іванівна. Невже?
За кілька хвилин старенька підійшла і до них. Спочатку вона мовчала, потім спробувала опуститися на коліна. Вибач мене, Руслане, і ви теж. Руслан не дав їй опуститися на підлогу. Разом із Оленою вони посадили жінку в крісло. Євдокія Іванівно, багато води утекло. Всі ми грішні. Відпочивайте, у нас весілля. Старенька посміхнулася, витираючи сльози, і подивилася на молодих. Олена притулилася до Руслана. А я тобі казала, що дуже тебе кохаю. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.